Христу, дорогі друзі, сьогодні маємо Страсну п'ятницю, день тиші скорботи, день стояння біля Хреста, під Хрестом, день клякання в молитві за Україну. Страсна п'ятниця. Одного разу батьки подарували своєму синові на випускний вісімнадцять років машину, родину, яка передавалась з покоління в покоління, старий раритет. Син вибіг, тішився, що машина є готова, думав, що це великий розкішний подарунок. Побачивши, за його словами, що це стара кляча, він взяв бейсбольну биту і почав бити і крушити машину, розбивши її вщент. Батько з матір'ю заплакали. Після того сказали сину: подивися в бардачок. В бардачку був лист від батька, матері і гроші на нову машину. Навчись добре їздити півроку чи рік і купи сам собі ту машину, яку хочеш. Син кинув битку, впав на коліна, як той блудний син, заплакав, обійняв батьків та попросив вибачення. Сьогодні твориться те саме. Сучасний ірод Путін розпинає Україну, і ми стоїмо під хрестом, і триває хресна дорога України. Тому молімось гаряче за кожного українського воїна, про збереження його життя і здоров'я, за Україну, українське воїнство, за справедливий переможний мир. Страсна скорботна п'ятниця – це час нам задуматися, чи ми готові зустрітися з Ісусом. Бо ніхто не дає гарантії, чи завтра прокинемося зі сну, які мої відносини з Богом, чи я примирений з Богом, з ближніми, як я живу, як я звершив цей великий піст гідно чи достойно, чи приступив до сповіді, до причастя, чи роблю кожен вечір іспит собі. Сказав Ісус, вмираючи на хресті: звершилось, руки твої, Боже, віддаю мого духа. Так само кожен з нас має сказати, якщо добре живемо, то чого боїмося смерті? Підемо у вічність. Життя минає, а вічність чекає. Тому молімось, чуваймо в цей час Страсної п'ятниці над Україною. Слава Ісусу Христу!